Вітаю вас! Катастрофа! Графік бачите? О, рівень смертності значно перевищує рівень народжуваності в Україні. Просто жах! Та немає ніякої катастрофи, це нормальне явище. Ну, перше, у нас війна. Дійсно, смертність дуже висока. Ну, знаєте, було б дивно, якщо б сказали, ні, ви знаєте, в нас в умовах війни смертність зменшилась. Та це нереально. Вона дійсно дуже висока. А народжуваність, ну, дивіться, яка ситуація. Це в бідних країнах, де дійсно бідність, де ніщита, там багато дітей. А в країнах, де розвинутих, таких як Україна, дітей мало, і це правильно. І ще раз вам нагадую, світовий лідер по кількості народжуваності – це Африка. Чад, Сомалі, там дуже багато. А що толку? Зрозумієте, народити дитину великого ума не треба. А далі що? А зараз українці стали розумні. Говорять, ні, хватить. Треба народжувати, якщо в цьому є якась необхідність. Якщо дійсно є, ну, гроші, бажання. Розумієте, це в Радянському Союзі дуже багато було випадкових дітей. Я не жартую. Ну, вперше, дуже часто народжували, щоб отримати квартиру. Раз. По-друге, <laughs> самі розумієте, з презервативу була напряг. Два. Ну і взагалі в Радянському Союзі була скажена бідність. Скажена бідність. Тому дійсно дітей було багато. А в Україні бідності нема. В Україні зараз на сьогоднішній момент, ну, тільки ледацюга бідний. А дуже багато молодих людей, ну, скажімо, при копійки. І, звичайно, їх розумію, говорять, ну нафіг. Нафіг. Ну тільки заради того, щоб було? Ні. По великому рахунку в світі зараз міняється тенденція. Ну, в якому смислі? Так, дійсно, країни, які розвинуті, там народжуваність дуже низька. Які розвиваються, дуже висока. В той же самий момент є міграція. Ну, от з той же Африки, Азії дуже багато людей їде, відповідно, в ту ж Європу, США, тому що там рівень життя вищий. Причому, звертаю вашу увагу, є цікава закономірність. От приїздить людина з Африки або з Азії. В нього там 10-12 дітей. Приїздить. Да, з дітьми, або... А потім уже ці діти? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не треба. Ну, так. Тому ще раз говорю, що рівень народжуваності залежить від статків. Чим вищі доходи, чим краще живуть люди, тим менше дітей. Законом. Тобто, знаєте, надо менше, да лучше. О, цитатка. І це правда. Тому хто виступає за те, ой, давайте збільшувати народжуваність, я говорю, ой, табуретки по башки, ой, табуретки по башки. Дивіться, у нас був момент, коли почали стимулювати народжуваність. Платити. І що? Велика кількість сімей тупо просто народжує дитину заради грошей. Ну це ж дурня. Причому ви ж бачили, були випадки, коли сім'я алкоголіків, самих звичайних, народжує дітей, щоб <laughs> за гроші, дитячі гроші пити далі. Оце в Росії на сьогоднішній момент. В Росії дійсно Це скажена проблема. Виплати на дітей, як правило, пропивають. Ну, навіть колись там проговорились <laughs> посадовці російські, що вони от подивились співвідношення, виходить так, чим більше виплат на дітей, тим більше споживають в Росії водочку. Да, ну люди просто тупо, особливо в селах російських, ну і в містах там, в принципі, ну Москва виключення, да. І заводять дітей, тупо, тупо отримують дитячі гроші, тупо їх пропивають і заводять знову дітей. Ну ото. А ви скажете, хвилиночку, а навіщо нам діти алкоголіків? А це нікого не цікавить. Тим паче, це ж одна із причин, чого, ну, народ Росії такий деградований. Тому що, самі розумієте, якщо батьки алкоголіки народились, як може бути це розумна дитина? Не може. Тому ще раз звертаю вашу увагу. Народжуваність залежить від доходів. Чим більше доход, тим менше народжуваність. І це добре. Взагалі, по великому рахунку, я так розумію, що в майбутньому, ну, скоріше за все, буде більше, ну, як би скажемо так, дітей, які народжують з допомогою високих технологій. Ви, напевно, чули, що зараз дійсно вже технології, які дають можливість, ну, скажімо так, допомогти. І да, бувають випадки, коли от люди живуть, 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 а потім, ну, от, планують завести дитину, але вони хочуть, щоб вона, от, ну, як сказати, було проще <laughs> завести. Да, таке буває. Платять за те, що, ну, є така ситуація. Тому все нормально. Нема ніякої демографічної катастрофи. Тим паче ще звертаю вашу увагу. Після нашої перемоги, не війни, а перемоги, тільки перемоги. В цій війні може бути тільки перемога України. В Україну буде приїздити велика кількість мігрантів. Ну, по-перше, ми в євроспільноту вступаємо, а по-друге, ну, дійсно багато людей прийде. Дивіться, уже зараз у нас є частина людей, які воюють за Україну, найманці, і за те, що вони воюють, їм дійсно дадуть українське громадянство. Ну, відповідно, вони залишаться. Причому це, як правило, з Латинської Америки. Вони сім'ї своїх родичів підтягнуть. І, да, дійсно, буде таким чином збільшуватись численність українців. Звертаю вашу увагу, що в Латинській Америці є країни, де дійсно, ну, я би сказав так, надлишок молодих людей і вже надлишок населення. Просто бувають такі моменти, коли навіть територія, яка необхідна, ну, не вистачає. Така ситуація є. З Азії. Я дуже сподіваюся, що в нас дійсно буде більше мігрантів з Азії. В першу чергу з Китаю, Бангладеш, Індії. От це дуже важливо. Дуже важливо, щоб в Україні було як можна більше мігрантів з Азії, Латинської, і з Африки також.
Це майбутнє України. Якщо в нас буде більше мігрантів, нарешті сформується справжня українська нація. Без шароварщини. Тому що наша нація оце зараз, це убоге. Страшне, дивитись противно. Шароварщина аж вилазить з усіх щілей. Звертаю вашу увагу, війна! От якраз за шароварщину. Вона теж вплинула, от якраз призвела до цього. Тому, якщо ми говоримо про майбутнє, а ми ж про майбутнє, в майбутньому не треба, щоб була шароварщина. Її треба знищити. Раз і назавжди. Щоб дійсно у нас була, ну, така нація, яка да плевать їм! Говориш ти по-українськи чи по-китайськи? Да плевать всім! Знаєш ти історію України чи не знаєш? Яка різниця? Можна подумати, ви її знаєте. Да плевать вам, яка фамілія президента. Да плевать вам, яке ім'я президента. О! Оце майбутнє. Оце дійсно справжня Україна. Справжні українці. А поки в нас є шароварщина, ой, одне горе. Їй Богу, одне горе. Тому ще раз нагадую, під самий кінець, під самий кінець. Не слухайте цих дурнів, які говорять, що треба підвищити народжуваність. Не слухайте цих дурнів, які говорять, треба платити за те, що, ну, більше дітей. Ні! Навпаки, треба зробити такі умови, щоб у нас доходи перли так, щоб мама не горюй. А у нас доходи хороші. І щоб, ну, було більше мігрантів. І тоді буде все добре. Тому що поки мало мігрантів, завжди погано. Запам'ятайте мої слова. Я завжди говорю тільки правду.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.